Ти точно не знав, що в Радянському Союзі качатись було майже під забороною. Саме так, уяви собі, за бодібілдинг люди могли мати проблеми. Бодібілдинг в СРСР вважали буржуазною розкішшю. Він не був видом спорту, влада його не підтримувала, преса висміювала і все обладнання люди самі зварювали з різного металобрухту. В 60-х, 70-х всі качалися в підвалах, на заводах, у гаражах. Американські журнали читали так, щоб це не бачив той, кому не треба, і навіть вручну переписувалася ця вся інформація з журналів, а тренери з важкої атлетики взагалі висміювали тих, хто качається, тому що бодібілдинг – це не вид спорту. І тільки в 1987 році бодібілдинг визнали офіційним спортом в СРСР. Але до того часу це було таємно та лише для своїх. Люди виходили з того, з чого могли. Сьогодні ти можеш качатись у будь-якому залі з нормальним обладнанням, нормальними гантелями, тренажерами, без всяких заборон. І факт залишається: за це колись боролись, боролись не в інтернеті, а в підвалах з бетоном та саморобними штангами.